Як я годую, що кури цілий рік гарно несуться, але не встигла. Та гуси мене заставили зробити незаплановану зйомку. Вчора вони знесли, не вони, одна із гусей знесла перше яйце, сьогодні інша гусочка знесла також перше яйце. І до вечора, думаю, що третя, у мене всього їх 4, 3 гусочки, один гусачок. Також буде ще одне яйце. Так що мої гуси зібралися бути батьками. Ось до них тут приєдналися їсти кури, качечка біжить. Качур вже раніше прийшов.
Джесік. Привіт, привіт. Джесюль. Де там?
А там, поки інші кури, гуси та качки їдять, ця курочка вирішила не йти їсти, а таки знести яйце. Примостилася вона в ящичку біля подвалу. Осінню сюди намело було листя, і вони прямо на листі захотіли були нестися. Тому туди поставила їм ящик, і цей, бо в тих гніздах, де я їм ставлю, вони не хочуть нестися. Ось знов гуси, кури, качки. Я їм принесла яблука з подвалу. Збалансованих кормів не даю, якихось спеціальних. Ось такі яблука, які трішки припортилися. Кидаю і також небагато кидаю одразу, тому що в нас сьогодні мінус 5 на дворі, вчора було ще холодніше. Вони з'їдять, під вечір ще докину. Зараз на годиннику у нас лише 11 година, тому до вечора ще вони будуть їсти. Також вони їдять суху траву, коли несу козенятам, або вони самі виходять на вулицю, там у нас є стирта з сіном, вони ходять там, шолопають, виїдають різне насіннячко, ну, все, що знайдуть. Тому вважаю, що якихось додаткових вітамінів їм не потрібно давати. Окрім того, що підливаю 3-4 рази на день тепленьку водичку і в тиждень десь 3 дні даю їм воду з йодом. Ось такі справи.
А ось тут вже занесла на кухню яйця гусячі.
Кого ти там виглядаєш? Кого виглядаєш?
Ось це у нас вчорашнє яйце знесла гусочка.
Дітки ще не скоро прийдуть.
Перші вони ще такі грязні. А це сьогоднішнє, яке знесла. І чекаю, ще третє повинно бути сьогодні. Ось для масштабності поставила сірникову коробку. Бачите, вони перші ще маленькі, ті будуть ще більше, але так видно, що це великі яйця, бо гарна порода гусей. Ми палимо грубку, щоб було тепленько, ось підставимо дрова, бо газом цього року не дуже вигідно палити. Тому гріємося ось так. Палимо грубку, щоб в домі було тепло. І котик наш гріється біля грубки, сів на маленький стільчик, йому так подобається сидіти, і гріє собі спинку та бочок. Ось такий красавчик наш, Тімурчик. Так, Тімурчик? А в кімнаті наші песики вигріваються на ліжку. Ось в них тиха година настала, ночі вони гратися хотять, а зараз вони відпочивають. Ось, все, хлопчик спить. Дорогі мої друзі, дякую вам, що дивитесь мої відео, пишете гарні коментарі, вони мене надихають створювати якісь нові гарні відео. Якщо сподобалось вам сьогоднішнє відео, знову ж таки пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей!